Якщо можна, від вас коментар, якщо можна, по цьому.
Я дозволю відповісти і дуже коротко відреагую. Це мудрі слова. Це мудрі слова і це мудрий настрій. І мені здається, що від цього настрою треба далі і далі з цим настроєм продовжувати. Бо ми можемо багато один одному сказати різких речей, а потім будемо шкодувати. А от почути мудру думку і сказати добре слово — це велика справа. Так що я хочу підтримати цього пана і шановного добродія, який щойно виступав.
Будь ласка, прошу.
Дякую за надану можливість виступити. Я взагалі не планував виступати, але такий градус дискусії в залі трохи радує. Це значить, нам не байдуже. Значить, ми не при чому і нас щось цікавить. Я хотів би чуть-чуть вдатися в історію, яку вже згадували. Проблема в чому наша з вами проблема в першу чергу. Нас часто ділили. Нас далі ділять. І якщо ми легко піддамось на це, то ми поділимося, пересваримося і нічого доброго не зробимо. Нам треба шукати можливість не розділитися, а можливість об'єднатися. Оце головне. І хартія — це є шанс об'єднатися. Об'єднатися не за якоюсь ознакою етнічною, ознакою релігійною, ознакою приналежності до якоїсь території чи ще, а ознакою приналежності до Божої ознаки людини. Тому що це хартія вільної людини. Тут не вільної людини, розумієте? Українська хартія. А в нас не лише українці. Треба пам'ятати про це. Це також для них хартія. Я хотів би вдатися в історію, яку роль відіграв рух, і я добре пам'ятаю пана В'ячеслава, ще тоді працівника Інституту літератури, який був в початках руху. Що зробив рух? А він об'єднав різних під одну ідею незалежності України. Що потім відбулося? А ми поділились на партії, а партії це вже що? Розірвалися за якимись ознаками. В 2004-му ми знову об'єдналися під ідеєю різні. І що відбулося потім? Ми знову розірвалися. Через те ідея сьогодні не розриву важлива, а знайти ту точку, яка нас об'єднує. Ту точку, під якою ми всі можемо бути кимось.
І дуже важливо, що сьогодні ми обговорюємо питання не вертикального підпорядкування, а горизонтальної співпраці. Хартія дає можливість нам співпрацювати всім, без винятку, різних національностей, українців мається на увазі різних національностей, різного віросповідання, різних поглядів ми можемо починати із себе. Єдине питання, яке би я хотів все-таки до ініціаторів поставити в цьому плані. Як вони бачать того, щоб ми в черговий раз не роз'єдналися? Що треба зробити для того, щоб це об'єднання не розпалося? В Кам'янці я, наприклад, бачу це підгідність. Я вчора виступав як політичний представник політичної партії і говорив про можливість об'єднання на місці Кам'янця політичних сил. Чудово, якби це було на місці не тільки Кам'янця, а й області і України. Знайти ті шляхи дотику нам різним і одночасно бути тими, хто можуть робити спільну справу. Ми ніколи не станемо уніфікованими з багатьох причин, бо ми різні. Але робити одну справу ми завжди можемо. Отут головне завдання Хартії – об'єднати нас під оту одну справу. І я бажаю вам, і собі в тому числі, успіху в цьому. Дякую.
Якщо можна, питання, як залишити фактор об'єднавчий.
Я хотів би повернутися до тих градусів, які були в цій дискусії, трошки ми охололи, і сказати, що з мого досвіду мені доводилось виступати в житті дуже багато, в дуже різних аудиторіях, це сотні разів, це від тисячних аудиторій до 5 людей. І я виніс один такий висновок, ну не один, але важливий, який стосується цієї суперечки, яка виникла, що ми плутаємо різні речі. Ми плутаємо об'єднання і суто індивідуальну віру. Віра – це дуже інтимне почуття. І не треба плутатися, хто кращий, хто гірший. Якщо ви вважаєте, що віра вашій душі дає задоволення, то хай, але це ваше дуже інтимне почуття. І взагалі, коли б'ють себе в груди, що от я найправовірніший в будь-якій релігії, я ніколи цьому не вірю. Я приклад наведу такий. Коли розпався Радянський Союз, Раптом я прочитав інтерв'ю Алієва, колишнього очільника КДБ Азербайджану, колишнього першого секретаря Компартії Азербайджану, члена Політбюро, де він розповів, що от як став Азербайджан незалежним, яким він став мусульманином, правовірним, що він краще за Магомета розуміє все, що треба робити, і все таке. Я не повірив цьому, тому що такого не буває. Про такі почуття не говорять і не сваряться. Говорять про... Ми сьогодні повинні говорити про інше, справді. Ми всі різні, поважаємо один одного. Ваша проблема внутрішня, це ваша проблема. Моя внутрішня – це моя проблема. Але є те спільне, що нас об'єднує. Якщо ми починаємо доводити, що я кращий за тебе, то це буде те, що було досі. Я сподіваюся, що ми цим шляхом не будемо.
Так, я тільки 4 рядочки прочитаю поезії Іващенка Вадима. Навіщо вам мої стосунки з Богом? Це річ інтимна, тобто лиш моя. Не треба посередника між нами, їй Богу. Ми з ним удвох договоримось, Господь і я. Це відповідь.
Добре, вам тоді, так, мікрофончик?
Доброго дня. Відомо, що творчість формує національну свідомість, а національно свідомі люди формують державу. Але читаючи текст Хартії вільної людини, мимоволі помічаєш, що саме творчості уділено занадто мало уваги. Чому саме так?
Я не згоден. Я вас закликаю подивитися розділ, якщо я не помиляюся, шостий, або п'ятий, або шостий, він називається «Мислити». П'ятий, так? От ключем до цього розділу, п'ятий. От ключем до цього розділу і є творчість. Що означає творчість? Творчість – це в першу чергу відкривати для себе новий світ. От ширити це знання, приймати його, цікавитися, в собі пробуджувати цю небайдужість. Оце і є творчість. Дуже важливе, як мені здається, що закладено в хартії, це те, що там говориться, можливо, вперше на такому рівні вже, те, що нам потрібне порозуміння не лише між різними віруючими людьми, Між різними частинами України. А там йде мова і про порозуміння між поколіннями, між старшими і молодшими. І де сказано, що старші мають з терпінням і розумінням і підтримувати молодших на їхніх творчих шляхах, а молодші не мають дорікати старшим, які жили в таких страшних умовах, в таких умовах нестерпних моральних компромісів, що не маємо ми права сьогодні їм дорікати, якщо їхня праця слугувала і була на користь Україні. Це творчість. І те саме стосується принципу любити. Оці основоположні засадничі істини, які є, думки, тези, які є в Хартії, вони і стосуються творчості. Тому вся Хартія, її ще одним синонімом, окрім гідності, її наступним синонімом є творчість. Оця Хартія повністю вся і є про творчість. Особисте зусилля творчості, найважливіше життєве зусилля. Це все.
Я, з вашого дозволу, повернуся до питання єдності, об'єднання. Дійсно, одна з бід українців – це, як ви її тільки називали, атаманщина, роз'єднаність, гетьманство. Але є велика загроза єдності без спільної платформи цінностей. Єдність проти когось. Ми цього пройшли, як здорова і, напевно, краща частина України об'єдналась 2004 року. Але окрім того, що всі, хто вийшов принаймні на Майдан, знали, що ми не хочемо фальсифікації, ми не хочемо того-то, ми не хочемо, не хочемо, не хочемо. І коли виявилося, що потрібно казати, чого ми хочемо, тут виявилося, що однакових відповідей, чи спільних відповідей, чи бодай компромісу і немає. Тому в Хартії є одна дуже цінна річ. Вона говорить, що потрібно вже сьогодні інтелігентно, гідно обговорювати. Гідно мати гідного опонента не менше щастя, ніж мати гідного партнера. Принаймні ти знаєш, чого від нього чекати. Це людина, яка живе в зрозумілій тобі системі координат. І повернувся, оскільки тут порушена неодноразово була проблема українства, дуже болюча, вона зрозуміла від комплексу приниженості, який триває, хоча навряд чи сьогодні можна порівняти цю приниженість. Ну, телевізор можна завжди виключити, комп'ютер дає можливість слухати ту музику, яку ти сам собі записав, дивитись фільми тією мовою, якою ти хочеш дивитися. Тобто, насправді, цей комплекс говорить про несамодостатність. Тобто, на сьогодні бути українцем, принаймні мій київський досвід говорить, що мені нічого не заважає. Але Повернемось до питання, яке для всіх нас актуальне. Що значить бути українцем? Це значить народитися з українською кров'ю, це значить мати певний колір волосся чи мати його до певного віку. Що це означає? Ми не знаємо відповіді на головне питання. Хартія намагається окреслити нариси цієї відповіді. І вона виводить національність не через кров, а через певне, дозволю собі зачитати, національна і культурна приналежність людини є значною мірою результатом духовного зусилля. Тобто це є моральний вибір. Можна народитися американцем, росіянином, німцем і стати українцем. І внести в українську скарбницю набагато більше, ніж ті, в кому тече, умовно кажучи, 100% українська кров. Це принципова позиція Хартії. І ми маємо дискутувати, чи ми її поділяємо, чи ні. І перша, і друга відповідь є реалізацією Хартії в життя. Бо тоді ми говоримо про певні цінності і про певні свої самоідентифікації. Друге. Не шукаємо винних у власній долі. Сьогодні я вчергове почув, що винні всі, від Володимира до Януковича, від москалів до цього. Ну, давайте не будемо забувати, що українці долучились до будівництва тієї імперії, і часто це було за совість, а не за страх. Згадаю тільки імена знакових для української культури людей, як Скрипника. На жаль, до сьогодні українізація в сфері культури не досягала тих вершин, яких вона досягала за часів націонал-комуністів. 20 років вільної України не створений жодний словник. Тоді за 5 років почали видавати академічний словник Кримського Єфремова. Друга, не менш відома постать – це Микола Хвильовий. Всім відома його біографія, але внесок цього чоловіка в українську культуру і його трагічна доля, напевно, є символом того відродження, розстрільного відродження 20-х років. Отже, знову ж таки, давайте говорити про українство або в аспекті Хартії, або казати, що винуваті хтось інший, хто нам нав'язав. Неважливо, імперію, державу, віру, марксизм, чи націоналізм, чи фашизм, чи будь-що. І от якщо ми готові брати відповідальність на себе і говорити, ми, українці, чогось не доробили, десь пішли на неприпустимий компроміс, десь злякалися, десь поступилися тим, чим не можна поступатися, тоді ми поділяємо цінності Хартії і далі на цьому фундаменті можемо пробувати малювати той спільний дім. Якщо ми вважаємо, що винуваті всі, окрім нас, ну то ми ніколи не знайдемо спільної мови, хоча і ви, тобто всі будемо називати себе українцями.
І далі будемо сильним народом і пам'ятаємо як про переможні, так і про трагічні сторінки. Звичайно, всім відома фраза Винниченка, що нашу історію не можна читати без брому, але з іншого боку, нашу історію не можна читати без келиха доброго коньяку чи вина. Ми створили одну найбільшу державу і найрозвиненішу державу раннього середньовіччя – Київську Русь. Не забуваємо, що тут були мощені мостові, коли у Франції ходили в багні по коліна в Парижі. Ми створили Софію Київську, шедевр, який ладен конкурувати з будь-яким пам'яткою архітектури в Європі. Ми створили цілий перелік пам'яток культури, архітектури, законодавства. Литовське князівство користувалося, нагадаю, руським статутом. І цей баланс, якби теж пам'ять про свої звитяги і перемоги має бути балансувати ті наші поразки, які дійсно були. І тоді ми будемо апелювати до себе. Дякую.